Так, друзі, у продажу з'являється у нас Mazda CX-5 2014 рік випуску, двигун 2,5 літри бензин, автоматична коробка передач і система повного приводу. Маємо лінзовану оптику, маємо 17 радіус колеса, гарну зимову гуму. Красивий темно-синій колір. У нас автомобіль повністю освіжався другим шаром. Місцями є у нас присутня шпаклівочка. Гарний кліренс у автомобіля, досить об'ємний багажний відсік. Маємо передні, задні парктроніки та камеру заднього огляду. Також безключовий доступ на передніх двох дверях. Салончик у нас текстильний, п'ятимісний, світлий колір в гарному стані. Електропакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 184 тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа штатна з дисплеєм, з камерою заднього огляду є, також кондиціонер та автоматична коробка передач. Непогана, друзі, комплектація, гарний автомобіль. Технічно жодних зауважень на сьогодні немає. Двигун працює рівненько, коробка перемикає плавно по ходовій частині, також без зауважень. Авто по наявності. Більш детальна інформація, актуальна ціна та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.